Всім привіт! Мене звуть Sunnymyr шістдесят дев'ять і добро пожаловать на моє нове відео. І сьогодні ми подивимось мод на оружие. Цей мод додає різні види зброї, такі як гвинтівки, автомати і пістолети та дробовики. Почнемо з гвинтівки. Ось вона. І візьмемо для неї перезарядку. Тепер ми можемо прицілитись і вистрілити. Вбиваємо мобів за один вистріл. Дуже гарна анімація перезарядки. Другий. Наступна зброя це І В P. Перезарядка. І тепер ми можемо його взяти, прицілитись та попасти в якогось моба. І дуже гарна анімація перезарядки теж. Щоб прицілитись, треба нажати на Shift. Наступний це П В П дев'яносто. Що... Ой, стріляє дуже швидко. Щоб перезарядити, треба нажати на П К М. І все. Наступний це М П п'ять. Цілимось на моба. Урон наносить два, тому сила в нього не сильна. Якщо щоб перезарядитись, просто нажимаєте на П К М. І все. Тепер пістолет. Цілимось і стріляємо. З одного удару виносить мобів. І теж дуже гарна перезарядка.
Наступний це автомат М двісті двадцять дев'ять. Цілимось і все. Мобів виносить дуже швидко. Щоб перезарядитись, просто нажимайте на П К М. Наступний це автомат М п'ятдесят шість. Стріляє дуже швидко і на дальню відстань. Дуже гарна анімація перезарядки. Працює навіть у тем-, у темноті, можна б-, дуже швидко зайти шлях додому, якщо у вас дуже темно. Ці автомати дуже реалістичні, вони дуже швидко можуть стріляти, виносити мобів та дуже гарна анімація перезарядки та, та світяться. Тому наступний автомат це в нас буде А К сорок сім. Беремо ще й перезарядку для нього. Самий знаменитий, з ним можна буде грати, наприклад, в зомбі-апокаліпсис, знімати різні ролики, як я. І ось я вам покажу, який в нього урон. На жаль, він не працює на дуже далеку відстань, але дуже сильно виносить мобів. Щоб перезарядитись, просто нажміть на П К М. Наступний це в нас дробовик. Беремо для нього перезарядку. І він працює тільки на ближній відстані. Далеко він не буде стріляти. Цілимось і стріляємо. Виносить мобів за один вистріл. Але дуже повільний. Наступне це окуляри ночного бачення та гранати. Граната взривається два або один раз. Дивіться. Дуже гарна анімація кидка гранати. Три рази взривається вона. І окуляри ночного бачення дають ефект ночного бачення.
Ефект ночного бачення. Він ось. Він, він не вічний, тому якщо ви бажаєте його, щоб він був вічний, тому ці окуляри мають свій уровень прочності. Тому якщо ми їх зараз знімемо, дуже гарна анімація, коли ви їх берете в руки. Ось. Далі, якщо ми кинемо гранату біля себе, вона моментально вбиває гравця за один вистріл. Бедрок вона не проб'є, скільки б ви не кидали, але обсидіан може пробити. Тому, якщо у вас гриферять гравці, в них база із обсидіану, тоді треба брати цей мод і пробивати обсидіан. Тому це був останній ні, деталь цього мода. І усім пока. І, а ви не забувайте поставити лайк. Всім пока.